Мешканцям Закарпаття нагадують про потребу отримати усі профілактичні щеплення згідно з календарем, а особливо дітям. Перед початком навчального року ця тема стає актуальнішою, адже без обов'язкових щеплень малеча не має права відвідувати дитячі колективи, зокрема школи та садочки. Подбати про вакцину для своєї дитини від інфекційних хвороб, таких як туберкульоз, дифтерія, кір тощо, закарпатські лікарі закликають також тих, хто опинився в області вимушено.
Останні пару років, звичайно, втрутився ковід, а зараз війна. Є не лише медичні працівники відповідають, да, за вакцинацію дітей, а й організовані колективи, тобто садочки, школи. Тут вже є наказ Міністерства освіти, що невакцинованих дітей на навчальний, до навчального процесу в організований колектив не допускати. Ну, йдуть діти в перший клас, починається навчальний процес, вакцинація стала більш активною. Да? Якщо це зимою і, ну, в перші періоди, перші місяці війни, це, ну, в силу різних обставин, то не було е, дітей, десь виїхали і так далі. Тепер вона почалася активно. Тобто вакцина у нас це є, ми вакцинуємо. Е, знову ж таки, навіть вакцинуємо дорослих в організованих і в критичних інфраструктурах, не лише від ковіду, а й від дифтерії, правця. Тобто активний процес, бригади створені, запрошуємо всіх, ну і стараємося вакцинувати.